Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття присвячена засобам милозвучності. Українська мова мелодійна, милозвучна мова. І завдяки різним засобам ми маємо можливість говорити, немов співати. Тому я і порівнюю часто українську мову з народною піснею. Які ж є засоби милозвучності? На попередньому занятті ми познайомилися з одним із засобів милозвучності як чергування звуків. І так, перший засіб – це чергування звуків. Чергуватися можуть і голосні, і приголосні. На це ми звертали увагу на попередньому занятті. Далі, ще один засіб милозвучності – це використання у мові паралельних форм. Наприклад, народу, народові. І таким чином ми можемо в деяких ситуаціях використовувати у закінчення, а в деяких ові. І так, наприклад, батьку, батькові. Використання паралельних форм. Закінчення. Також в українській мові є таке явище, як приставні звуки. Це звуки І, П, Г. Наприклад, слова читаємо іржа, приставний І, ржавчина російською мовою, іржа. Айда, є таке слово в російській мові, гайда.